Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Знаєте, коли ми бачимо, що люди конфліктують між собою, сваряться, то перше, що ми пропонуємо, це поговоріть. Але говорити треба вміти. І сьогодні ми будемо якраз розмовляти на тему діалогу, як його будувати, щоб він давав конструктивний результат. У нас в гостях отець Андрій Пиптик, який є національним духівником спільноти «Подружні зустрічі». Отче, вітаю нас в гостях.
Вітаю взаємно.
Отже, ви є великий фахівець діалогу, тому що ви є в спільноті, яка говорить про діалог, але також тому, що ви маєте ще свою спільноту, сім'ю, яка є велика, де є шестеро дітей, дружина. Тобто ви мусите вміти говорити, бо інакше ви би не вижили, я так підозрюю. Ось, е, я також підозрюю, що тема діалогу для вас дуже близька. Так? І е, поділіться трошки своїм досвідченням того, чим, е, яким відкриттям для вас стало, що таке діалог і його роль в подружньому житті і в стосунках між людьми.
Так, дуже дякую, дуже дякую. Ви знаєте, коли, коли я вперше, по, і не раз чув про діалог, так, але з такої перспективи, яким я його відкрив для себе, власне, в спільноті подружньої зустрічі, то це було щось таке надзвичайне для мене. Ну, давайте я зразу правильно назву, що це для мене є. По-перше, діалог, як от ви назвали, що це є мудре, правильне спілкування, я би сказав, що е, треба згадати собі тайну миропомазання, що от це є якесь таке мудре спілкування, і це є дар Святого Духа. Тобто, перше, щоб коли говоримо про діалог, е, з такої християнської перспективи, з християнської точки зору, це є дар Святого Духа. Чому? Зараз спробую коротенько, як я це розумію, пояснити. По-перше, щоб, щоб мати конструктивний діалог, справжній діалог, діалог, в основі якого є любов, то треба мати ресурс, мати силу, бажання цю людину, чи ту дитину свою, чи цю подругу свою, дружину свою, чи, чи ближнього свого. Потрібно цю людину прийняти, побачити, певне, очима віри, очима серця, що в цій людині є щось добре, Ну, чому добре? Тому що Бог її створив. Тобто Бог, Бог, Бог створив унікальною, неповторною. Чому вона, можливо, так поводиться, що якийсь виникає конфлікт, непорозуміння? Ну, треба також розпізнати це. І тому перше, з чого вартує завжди пам'ятати, що я маю бути відкритим, щоб бути в ресурсі, бути в силі, бути на тій дорозі діалогу, я маю бути відкритим на Бога, на, на Божу мудрість, на дар Духа Святого, що Він мене завжди мудро попровадить і навчить мене. Тут я би так, знаєте, бо є небезпека так лише технічно підходити. Технічно треба, оця інформація, це дуже цінна інформація, але цього недостатньо. Тобто дуже, то є перше. Друге, що для мене важливо є, ось, знаєте, коли ми знаємо з біблійної мови оце першу заповідь, яку Бог дав Мойсеєві, так, це «Слухай, Ізраїль, Шема Ізраїль». І перше, і це слово «шема», я колись читав, як воно перекладається, що це не тільки «слухай», але друге значення «слухай, щоб зрозуміти і виконати». Слухай, щоб зрозуміти і щоб виконати. І коли ти розумієш, що е, перша засада діалогу – це, це, це привчити себе слухати. Ну, я думаю, ага, ми, ми завжди звикли дуже швидко поспішати.
Це дуже складно, говорити набагато простіше.
Я, я, якщо дозволите, знаєте, ще навіть хочу тут зразу доторкнути тему навіть наших стосунків з Богом. Так, от деколи питають, як то молитися правильно, є різні форми молитви, там прослави, подяки, перепрошування Бога, так. Але перше, що вартує розпочинати молитву, це навчитися слухати Бога. Знаєте, щоб, щоб ти розумів. І тому, е, е, якщо Бог хоче від нас цього, щоб ми його слухали, відповідно, е, наш ближній також потребує, щоб його почули. Е, і це є перша засада діалогу, е, це привчитися слухати. Тепер я спробую пояснити, що саме слухати. Е, слухати, е, і тут ви гарно сказали, е, говорити також треба, бо <laughs> діалог – це розмова, але перше слухати, ніж говорити. Або більше слухати, ніж говорити. Другий момент, що саме слухати? Прислухатися до потреб і до почуттів того, з ким ти говориш. Щоб зрозуміти її, цю людину, коли, наприклад, вона якось там дивно поводиться, наприклад, діти, да? Я маю велику сім'ю, ви згадали вже, і діти вже, дякувати Богу, виросли, але ще й менші, молодші, іноді мала дитина, знаєте, вона якось так себе дуже визиваюче поводить, голосно кричить, або там, може, старший братчик дьоргнути сестричку молодшу. І ти думаєш, чому так поводишся? Він просто, якщо ти слухаєш, його поведінку, спостерігаєш за його поведінкою, він просто хоче уваги. Та? І ти це вмієш почути, його крик, його шум, його, він хоче звернути увагу на себе. І тоді вартує просто якось, можливо, там відвести його в сторону, може обійняти його, може взяти за руку його. І то є такий перший буде шлях до того, що ти хочеш бути в діалозі зі своєю дитиною. Отже, перша засада – навчитися слухати потреби і прислухатися до почуттів людини. І якщо ми говоримо про діалог, то ми часто там можемо забороняти людям, дітям щось відчувати. Та, наприклад, перестань ображатися там, чи перестань так ем, голосно кричати. І я думаю, що це якісь емоції, які мають спонтанні навіть емоції, чи якісь почуття, які людина плаче щось тут. Я, недавно в мене була така історія з дитиною, малий мій встав і щось починає плакати, знаєте. Ну і моя дружина каже: Андрійку, ну чого ти плачеш? А він так, знаєте, мама, а що мені робити, коли мені хочеться плакати? <laughs> Як дитині хочеться, так і сказав, каже, як дитині хочеться плакати, як, ні, як людині хочеться плакати. І це гарно, знаєте, що він висловив, що він хоче. Він хоче просто поплакати. Щось там йому хотілося, може він не отримав, тут пробудився зі сну, знаєте, якась його потреба незадоволена. В тій ситуації просто почути, що дитина плаче, подумати, що він би хотів, побути з ним. І буквально там дві хвилини дитина заспокоїла, але ти його почув. Ти не накричав на нього, ти там не відвернувся від нього. І я думаю, що це отакий перший крок до діалогу, це слухати більше, ніж говорити, ніж там повчати, ніж наставляти. Але нам і другий момент це є в діалозі, це є ділитися, ділитися, а не оцінювати. Я е, ніколи, знаєте, цього не оцінював, е, не розумів так глибоко, яке має значення ділення. Е, Ділення навіть е, прожитого дня. От я прийшов з роботи і розповісти, де я був, з ким зустрічався, що спостерігав. Часом ми не маємо вже бажання вислухати дружини або чоловіка, і ми в той момент дуже багато втрачаємо. Я поясню чому. Тому що в цей момент ти міг би дуже багато дізнатися про світ своєї дружини, про світ внутрішній свого чоловіка. Ти міг би так багато дізнатися про те, що переживали твої діти в школі. Чим, якщо би ти оце вмів почути їхнє ділення, але може деколи вартує, я сам, до речі, того вчуся. Бо якось я з дитинства мене того не привчили, я мав чудову сім'ю, але якось навіть тої культури не було, щоб ділитися. От я про себе зараз скажу, так? І, і, і не треба навіть зусилля розказати. Бо часом так буває, що ти починаєш ділитися, і ця хвиля передається вже тоді, і вони хочуть поділитися. Спочатку ти нічого не розповідай, але коли ти починаєш щось описувати, розповідати, ну і так відбувається те, що ми хочемо бути разом.
Тобто нам добре бути разом. І не, не вартує нападати зразу там, знаєте, з якимись дискусіями, а то так не було, то неправда. Тому що так, знаєте, я е, маю спільноту на парафії «Біблійне коло». І у нас завжди таке є правило святе, що коли є ділення, ніхто нікого не перебиває. Навіть якщо десь там людина, можливо, в чомусь помиляється, ми легенько в кінці скоригуємо, але людина неймовірно хоче поділитися, що вона відчуває, що вона переживає, як вона розуміє це слово, як воно, яке відношення до неї має. І тут людина відчуває, що вона є прийнятою. Це базова фундаментальна потреба – бути почутою, бути прийнятою, бути, бути поцінованою, що її тут цінують, що нею захоплюються, їй дякують, так? І, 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 бо в кінці завжди кажуть, дякуємо вам, так? І людина виходить щасливою. Ну, але це стосується сім'ї. Тобто ділитися, а не дискутувати. Діл, просто поділитися. І не вступати в дискусії, бо кажу, в нас в спільноті, ну, вдома так неможливо завести таке правило, а в спільноті ти можеш трошки певні, бо там приходять люди вже, які щось хочуть більшого, і ти можеш якісь мати свої гарні правила запровадити, які дуже імпонують людям. Ділитися. Е, наступний момент, для чого це все робити? Щоб зрозуміти, а не оцінювати. Щоб зрозуміти, а не оцінювати. Бо, знаєте, як, як ти читаєш Боже Слово, чи там хоч ти хочеш завжди, Боже, що ти хочеш мені сказати тим? Як я це маю правильно зрозуміти? Але коли оці перші два пункти виконані, та що ти вчишся слухати, що ти вчишся ділитися і приймаєш ділення інших, тоді просто як наступний крок є прекрасна можливість зрозуміти людину. А коли, знаєте, як, яка це базова потреба е, є прекрасно задоволена, коли ти відчуваєш, що тебе розуміють. Тебе тут розуміють, ти відчуваєшся прийнятим. Е, і, і хочеться бути в такому товаристві. Не хочеться втікати з дому, не хочеться втікати від тата, від мами, тому що він тебе намагається зрозуміти. І я би тут люблю це слово вживати, що на... Бо хтось скаже, отче, а як ти можеш зрозуміти, наприклад, військового, який прийшов з війни, ти на війні, наприклад, не був. Або як ти можеш зрозуміти дитину підлітка, ти не є підлітком, а він там якісь свої переживання. Як це можеш зрозуміти? Це ж нереально зрозуміти, так? Або, наприклад, якщо я приходжу там вдова на похорон, як я можу цю людину зрозуміти, коли я щось подібного не переживав? І я тут маю таке гарне ключове слово. Я намагаюся зрозуміти. Я от навіть боюся цього казати, я вас зрозумію.
Угу.
Бо тому що і не вартує цього казати, бо ти не можеш цю людину зрозуміти. Але оця емпатія, люблю це теж це слово з психології, оце співпереживання з кимось, що ти максимально приділяєш увагу людині, дитині своїй, дружині своїй. Ми говоримо про сім'ю зараз, але то і переводиться на спільноту з іншими людьми, бо ми не є об... лише обмежені сім'єю.
І я просто бачу, знаєте, як в той момент, коли ти намагаєшся, ти поважно трактуєш людину, ти до неї ставишся з великою повагою. Ну, я би сказав, що це дуже важливо, знаєте, спілкуючись з дитиною своєю, з дружиною, як з певною таємницею, як з таїнством. Так? От підходиш до неї, і ти хочеш її таїнство неможливо зрозуміти. Як ми можемо зрозуміти Євхаристію? Чи ми можемо зрозуміти якесь інше таїнство? Це таємниця є, але ти хочеш якось споглядати її, збагнути. І, мабуть, той, той, той момент, оці такі трепет, так? Він, напевне, каже, трепет перед Богом найбільше, каже, сходить благодать на тебе тоді, коли маєш той страх, як початок премудрості Божої, де він дає тобі той дар Духа Святого, мудрість. Ну і наступний, тобто так, якщо слухати, ділитися, слухати більше, ніж, ніж говорити, ділитися, а не дискутувати, чи менше дискутувати, розуміти, а не оцінювати. І наступний крок – це пробачати. От пробачати. І я думаю, що апостол Петро там запитав, коли Ісус, скільки разів має пробачити своєму ближньому, та? Чи сім разів на день, то Ісус йому дав відповідь, що багато, сімдесят разів по сім. І я думаю, що церква живе от тим, що вона завжди приймає нас і нам пробачає наші гріхи. В молитві «Отче наш», так, ми завжди кожного дня промовляємо і прости нам довги наші, які ми прощаємо. Тому що, знаєте, ми в сім'ї не ідеальні. Я не є ідеальний чоловік. Незважаючи на те, що я є священник, моя дружина, там ми вже багато років прожили, ми не ідеальні люди є. І я не раз відчуваю якусь провину, помилки роблю. І я дуже мені приємно, коли мені пробачають і, очевидно, не нагадують про то, та, що вже пробачили. Тому е, основна така ще засада діалогу, а понад усе пробачати. Пробачати, вміти пробачати і дітям своїм. Я не кажу, що е, проба-, коли я пробачаю, то не означає, що я погоджуюся з поступком, який ти зробив неправильний, чи ти зробила, чи я зробив. Ні, цей поступок, він має належить якусь мати, має якийсь, я маю висновок з нього зробити, я маю зрозуміти, що я був неправий, але я хочу далі жити. І я пробачаю тобі. Бо, бо так вчить Господь, так вчить церква. І для мене це дуже-дуже важливо є.
Очевидно, що ви говорите з досвіду, що це не просто теорія, це те, чим ви живете. А от як, знаєте, в сучасному світі є така велика проблема, ми дуже зайняті, попри те, що mm. світ начебто йде в, в сторону, щоб облегшити нам життя, але і навпаки вивільнити час там для спілкування, для якихось добрих речей, але люди все більше і більш зайняті. І питання того, як практично от організувати цей діалог в сім'ї. Як знайти час, чи треба його планувати, наприклад, щоб говорити, поговорити з дружиною, поговорити з дітьми. От як ви це реалізуєте у своїй сім'ї? Чи це є просто спонтанно, ви вже так навчилися, це ваша звичка, чи все ж таки ви плануєте, ви боретесь за цей час, щоб він був? Ось, тому що я думаю, що це дуже актуальне питання для багатьох сімей, навіть тих, які усвідомлюють цінність діалогу, не завжди е, мають інструменти, щоб от для нього знайти час?
Дуже, дуже важливе питання, дуже цікаве питання. І е, ви знаєте, от ви сказали слово, е, чи ви боретеся за той час? Я думаю, що так, потрібно боротися за такий час. Дуже добре, коли я знаю, знову ж таки, із свідчень багатьох подружжя, де мають такі чудові традиції, чудесні традиції, коли вони принаймні раз в тиждень вони мають спільну трапезу. Після недільного богослужіння вони приходять, спілкуються разом. Часом так є такі традиції, що люди навіть мають кожного дня разом вечерю, мають спільну молитву, і після молитви якось родина збирається, там ще можуть одне одного почути, обговорити, бо ну, в такому часі діджиталізації, та, де всі, кожен там завжди щось читає, щось дивиться, і ну, ми живемо в такому часі, ми неможливо щось дуже змінити зараз вже. Ось. І я тоді, ви знаєте, я ніколи не подумав, що я так буду цінувати час, коли я буду вести дітей в школу. Адже так, я так іноді, знаєте, в мене є більше дітей, і не завжди уроки співпадають в одну годину. І я навіть не думав, що мені буде такої радості приносити кожну дитину окремо вести. Тобто там якісь затрати є зайві, та, тому що там треба і час, але цей час є дуже цінний, тому що ти кожній дитині можеш приділити окрему увагу. І там просто іноді мовчати разом, а часом, бо мовчання також є, можливо, щось почути, якось нам добре бути разом. А іноді ти просто хочеш якесь питання задаєш і просто чуєш якусь відповідь, а іноді дитина тобі щось розкаже. Тому я борюся за цей час. Скажу вам правду, я його часом десь там старшим сином чи ну, середнім сином можемо поїхати машину разом помити там, чи, чи десь просто, от недавно ми їздили в таку малу поїздку, ми тільки вдвох їхали. І це було для мене в часі цієї, бо то поїздка була трошки довшою, і я скільки від нього почув, я захоплювався, наскільки він гарно думає, як він мислить. Часом, може бути, навпаки, щось не так думає, то треба теж це все легенько підкоригувати. Так? Тому за цей час потрібно, ну, добре є встановити традиції, такі як спільна трапеза, як спільна молитва. Це святі традиції, які просто, хто їх має, він дуже щасливий і багатий, бо, бо в тому є святкування життя нашого, тобто ми разом святкуємо. Але якщо навіть такого немає окремого часу, може бути спільна праця, може бути іноді там десь підемо на спортмайданчик, десь там попіджимаємося, там не дуже такий вправний в спорті, але те, що я йду з ним і хочу бути, його підтримую, там захоплююся ним, як він це робить. Ну, це творить такі моменти нашого поєднання. Бо дуже важливо, знаєте, в діалозі не просто важливо перечислити оті всі засади, казати, я їх виконую, та-та. Тобто, я ж казав, це є благодать Духа Святого, а в благодаті Духа Святого, знаєте, дуже важливо, щоб ми з вами щоб ми зустрілися. Знаєте, щоб я відчув, що між нами відбулася зустріч. Ну, так як коли ти приходиш на молитву, коли ти відчуваєш іноді, ну, я не зводжу молитву до, до почуттів, так, але іноді ти відчуваєш, ну, якусь таку благодать. Та? Ти відчуваєш, що ти зустрівся з Богом, ти відчуваєш його близькість. І от коли ти відчуєш, що в тому діалозі відбулася зустріч, Що дитина, ось як ви кажете, очі відкриті, та тебе чує, і ти її чуєш, ну це кульмінація діалогу, це вершина. Тобто мета діалогу – це зустріч. Зустріч особи з особою, людини з людиною, з дитиною своєю. Так, ось, ось це. І, і за цей час треба боротися. Я, я мені це слово дуже залило серце, що треба шукати такий час. Шукайте і знайдете, стукайте відчині. І коли ти шукаєш, Бог тобі подарує цей час.
Завжди є питання, знаєте, такого якісного часу, бо буває, що ми так вчимося багато справ робити паралельно, але це зазвичай не є якісний час, бо якісний час, він вимагає того, щоб вся моя увага була звернена до, до іншої особи.
Mm.
І тоді, особливо дитина, наскільки я це бачу, вона розуміє, що зараз там тато чи мама, для неї найважливіше це є от, от я, найважливіше не там якісь справи, які ми робимо разом, а от я, я можу тепер говорити, можу, можу ділитися. І ось цей, мені здається, що це якісний час такого спілкування, сучасний темп життя, він трошки в нас краде, і через це діалог, якісний діалог, не просто як розмова, а як спілкування серця до серця.
Та, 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 та.
Я свій біблійний приклад пригадую, як Ісус розмовляв з жінкою-самарянкою. І це він каже навіть так, що апостолам, що я маю їжу, якої ви не знаєте. То спілкування – це може бути їжа, яка насичує нашу душу, яка здатна... Ми можемо бути голодні, ми можемо мати купа контактів, величезну кількість, але ми можемо бути голодні справжніх стосунків, справжньої глибини один з одним.
Я думаю, що це якраз оце є та базова, фундаментальна потреба, коли ми можемо бути дуже вдома, як батько, засмучений, можу якийсь бути такому в переживанні, тільки тому, що я дуже потребую мати добрих стосунків з дитиною. Я не, іноді не знаю причину, чому я такий сумний ходжу, а мене хвилює, чому мій син сьогодні не поспілкував, не поспілкувався зі мною, або чому він ігнорить мене, не, не хоче якось зі мною вийти на контакт. І тому, оце, як ви скажете, щоб відбулося оце якісне спілкування, ця зустріч, за неї потрібно боротися. Так нічого не вийде, якщо ти не будеш робити зусиль. І... Але, очевидно, ще, ну давайте ми так ми згадали про Євангеліє, бо це є така, таке наше джерело, де ми завжди можемо мати інструкцію, карту, світло перед очима нашими. І оце Ісус, це відомий уривок про весілля у Кані Галилейській, який завжди читають на вінчанні, під час вінчання. І Ісус нам каже: наповніть посудини водою. Я іноді так, коли говорю про, на початку, що діалог – це дар Духа Святого, а моя розмова – це як водичка, так? Тобто я, я маю зробити те, що я можу зробити. Хтось колись сказав, дуже відомих отців, каже, ти зроби те, що ти можеш, а Бог своє зробить. Ти зроби те, що ти можеш. І от моє завдання – наповнити посудини водою. Я там організовую зустріч, я там якось молюся про той, про ту зустріч, я шукаю її. А решта кажу, Боже, тільки ти можеш зробити чудо, тільки ти можеш подарувати нам радість, оце вино, де ми будемо радіти життям, так, тобто святкувати життя.
І, ну, це, тобто десь оця, знаєте, синергія, співпраця. Тобто я роблю те, що... Бо він не каже, я б, Ісус би міг абсолютно сам цілком чудо зробити.
Угу. Угу.
Тобто для нього нема проблем. Тому недостатньо там йти і тільки молитися. Та? Тобто просити Ісуса і каже, добре, добре, іди наповни посудини водою. Ти зроби те, що ти маєш зробити. Я своє зроблю. І от, оце чудо, так?
Дуже, дуже гарна аналогія. Та я, я думаю, що справді, якщо в нашій розмові, в наших стосунках з іншою людиною, окрім нас двох, буде ще Бог, то вода нашої розмови може стати вином радості, яка звеселяє наше серце.
Всі хочемо бути щасливими, знаєте. І е, я, я, от, зверніть увагу, коли пригадую Раньєра Канталамеса, коли сказав, що е, до сестер монахині він звертався, каже, сестри, я вас благаю, коли ви йдете по вулиці, будь ласка, усміхайтеся якось, будьте, або коли говорите про Бога, будьте щасливі, бо це захоплює людей. Люди хочуть бачити нас щасливими. І коли ми розуміємо, що Бог нас зробить щасливими, ну це те, що, ну, притягує інших.
Отже, дуже вам дякую за цю глибоку розмову. Я думаю, що наші глядачі, е, напевне, зрозуміли, що діалог – це дуже важлива річ, і його треба вчитися. І з Богом це буде набагато краще і набагато ефективніше. Дякую за, за ваше ділення, за ваше служіння, за все, що ви робите. І нехай Господь вас, вам допомагає і провадить у вашій праці, особливо в вашій великій-великій сім'ї. Дякую вам за це свідчення також.
Дякую вам сердечно.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що тема діалогу для вас є близькою, і ви так само неодноразово думали про те, чому буває так, що ви хочете будувати добрих стосунків, а не вмієте знайти відповідних слів. Як ви зрозуміли з нашої розмови, діалог – це далеко не так просто, як може виглядати, але коли ми відкриваємо своє серце на Бога і запрошуємо Бога в стосунки з іншими людьми, то Він здатний ту воду перетворити в вино, котре здатне звеселити наше серце. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.